І я так і дотримався. І це дуже важливо, що в мене не відбулося інфляції ціль, цілей, як я це називаю. Інфляція цілей – це коли ти поставив собі ціль і збився, і наступного разу тобі набагато важче.
Не збився.
Тобто ти получаєш там ікс п'ять до складності знов досягати такої цілі, і чим частіше ти будеш збиватися, тим е, знижується рівень е, віри в себе, самовпев-, ну, впевненості в собі і так далі. І таким чином е, в мене не відбулося цієї інфляції, і, і я відчув, так, я, я ж на щось здатен, я щось можу.
Класно. Це справжні сильні е, вчинки.
Якщо тобі сподобався такий контент і ти хочеш його бачити більше в своїй стрічці, підпишись на мій профіль. А також в шапці мого профілю ти можеш знайти посилання, за допомогою якого ти потрапиш до нашого бота Людина. Він тебе проведе до першого твого квесту. Мене звати Мудрий Олег, я засновник